Друзі, вирішив познайомити вас з інспектором Брехуном. Та для початку коротко про суть самої справи. Значить, двадцять восьмого квітня цього року я звернувся до прокуратури Чернівецької області з заявою про вчинення кримінального правопорушення відносно мене, а саме погроза. Дані погрози лунали мені у сторінці на Фейсбуці, ну, менше з тим, значить, прокуратура Чернівецької області зареєструвала мою заяву за відповідним номером. Згодом я отримав лист про те, що прокуратуру Чернівецької області мою заяву було скеровано до е, прокуратури міста Чернівців, ну, тобто зараз вже місцевої прокуратури. Але тут, е, увага, згідно статті сьомої Закону України про звернення громадян. Для чого усе це робиться? Це надважливо. Моя заява містила таке поняття, як стаття двісті чотирнадцята Кримінально-процесуального кодексу. Я на цьому акцентував свою увагу. Згідно двісті чотирнадцятої статті Кримінально-процесуального кодексу, кожна заява про вчинення злочину автоматично повинна вноситися до єдиного реєстру досудових розслідувань протягом двадцяти чотирьох годин і повинно розпочинатися досудове слідство. І тільки в рамках кримінального провадження слідчі мають право з'ясовувати, був склад злочину чи не було. Усі інші дії поза кримінальним провадженням е, вважаються злочином і караються згідно Кримінального кодексу України. Однак наша поліція і прокуратура, ну, досить дуже хитрі і е, починають підмінювати поняття. Для чого все це робиться? Згідно закону України про звернення громадян, у них є термін тридцять днів для того, щоб дати мені якусь відповідну відповідь. Що відбувається далі? Прокуратура міста Чернівців, місцева прокуратура надсилає мені також листа про те, що вона скеровує мою, мою заяву, але тут також увага, вже згідно двісті чотирнадцятої статті, на чому наголошую, і просить Шевченківський відділ поліції провести відповідну перевірку, розслідування і, значить, прийняти відповідні міри. Але Шевченківський відділ поліції міста Чернівці плювати хотів, напевно, на закон і е, мою заяву, а точніше вже звернення, е, починає розглядати згідно закону України про звернення громадян. І відтак має тридцять днів на те, щоб дати мені якусь відповідь. Однак проходить більше ніж тридцять днів, відповіді я також не отримую. Сьогодні я підійшов до Шевченківського відділу поліції з тим, щоб отримати, ну, якісь, якусь відповідь на те, що відбувається з моєю заявою, на якій стадії і так далі. Отримав відповідь, це значить ось такий от лист головного управління, який, в якому зазначається про те, що Шевченківським відділенням поліції прийнято рішення про припинення розгляду даного звернення. А на основі чого це звернення було припинено? Також у мене є висновок, який виданий інспектором Шевченківського відділення поліції, лейтенантом поліції Волошенюком, зараз скажу точно, як його ім'я, Е, Волошенюк Василь Михайлович. Зараз ви з ним більш детальніше познайомитеся, побачите його обличчя. Так от, товариш Волошенюк а, у цьому висновку зазначає про те, що до нього потрапила моя заява, і він, значить, згідно закону України про звернення громадян, почав перевірку. А в дальшому вважав би, щоб дана перевірка е, була припинена. Ну і наразі маємо ось такий от результат. А зараз я хочу, щоб ви переглянули детальніше відео мого спілкування з інспектором і дали свою оцінку. Доброго дня.
Добре.
А ви Василь Михайлович, да?
Да.
А ви мене знаєте, да? Ми знайомі з вами?
Ні, не знаю.
Не знайомі. Давайте познайомимось. Мене звати Володимир Тимофійчук.
Так.
Я журналіст програми «Люстратор», телеканалу два плюс два.
Так.
А, значить, ви мене якимось чином допитували. То як ви мене допитували, коли ви мене не знаєте і не знайомі зі мною?
А відеофіксацію можна виключити?
Ні, не можна.
Службове приміщення, я вам забороняю.
Це не є слідчим відділом.
Я вам ще раз кажу, це службове приміщення.
В цій перевірці а, значить, міститься така інформація про те, що він мене як заявника допитати, на жаль, не зміг, оскільки я не перебував в місті Чернівці, а знаходився за межами. Однак жодного виклику ні письмово, ні будь-яким іншим чином я не отримав. Більше того, у сьогоднішній особистій розмові а, інспектор поліції повідомив мені, що приходив до мене додому і, мовляв, ніхто не відчинив двері. Однак хочу зауважити, що в мене біля дверей розташована камера відеозапису, переглядаючи яку, на жаль, мною не було помічено жодного випадку про прихід даного інспектора. У мене вдома камера відеоспостереження стоїть, і також є відеозапис, що на той момент ніхто не приходив. Куди ви приходили? Поясніть, будь ласка. Кого ви опитувати збирались? Коли ви мене вперше бачите сьогодні?
Ну, я телефонував до вас, ви, вас не було вдома, ви не піднімали трубочку.
Куди ви телефонували?
На ваш мобільний телефон, який ви вказали в заяві.
Ну, а виклик ви мені нічого не направили. Ви не знаєте, що згідно законодавства направляється виклик до слідчого чи до інспектора?
Який? Куди? Ну, так я телефонував до вас, я хотів вас викликати.
На, на, на... А що, не можна надіслати листа?
Куди?
На адресу, яка зазначена в заяві.
Якщо вас немає вдома, якщо вас вдома немає.
Ви були вдома?
Ну, мені сказали, що вас немає, що ви перебуваєте за межами Чернівців.
Хто сказав? Хто вам таке сказав?
Мешканці?
Які мешканці? Ви були взагалі на поверсі?
Будинку? Да. Не на тому, а на верхньому, вище.
А чому ви на, на, не були на моєму поверсі? Де відеокамера є? Чому ви не зайшли до сусідів? Кого ви опитували? Кого ви опитували?
Мешканців прилеглих будинків. Ой, прилеглих квартир.
Є пояснення, є пояснення їхнє.
Е, усно мені повідомили, що їм по даному факту нічого не відомо.
Усно? А ви знаєте, що це не є доказом взагалі усно? Що значить усно?
Ну, каже, кажуть, кажуть люди, що відмовляються, що їм по даному факту нічого не відомо.
Ну, повинні бути відібрані пояснення. Де? Ага. Можна назвати прізвище людей, кого ви опитували?
Я не пам'ятаю зараз.
Я не знаю, я не пам'ятаю. Ви атестацію проходили взагалі?
Ще ні.
Ще ні, да? То ви її не пройдете.
<laughs> Ви нам погрожуєте?
Ні, я не погрожую.
Ну так, будь ласка.
Я просто завтра піду напишу заяву в прокуратуру по триста шістдесят сьомій про вашу службову недбалість.
Пишіть. Пишіть. Пишіть.
А що наша службова недбалість?
Вашу, вашу, я до вас на ви.
Чому?
Тому що ви не провели належним чином перевірку, якщо вже це є згідно закону України про звернення громадян, не допитали ні мене, як заявника, не допитали, не знайшли ви, значить, підозрюваного і не допитали.
Ваша мати, ваша мати повідомила, що ви знаходитесь за межами міста, а саме в Києві.
Де це, чим це зафіксовано? Ви впевнені, що ви мою, ви мою мати за, е, саме допитували?
Вона в телефон. Вона дзвонила до мене, я ж говорив з нею.
Хто дзвонив?
Вона, ваша мати.
Ну ви впевнені, що це моя мати дзвонила?
А хто дзвонив?
Ну, я ж не знаю, кому ви дзвонили, хто вам дзвонив. Ви кажете, що ви відбирали якісь пояснення, не зрозуміло, в кого ви відбирали ті пояснення. Прізвище ви не пам'ятаєте. На основі чого ви просите подальшу перевірку по фактам викладених повідомлень припинити? От на основі чого? Коли ви нічого не провели.
Ну, бо
І до чого взагалі опитання мешканців з приводу шуму чи якихось інших порушень, коли мова йде про те, що мені погрожують у Фейсбуці розправою? Мені досі не зрозуміло, для чого інспектор поліції в рамках перевірки допитує сусідів, якщо, звичайно, він це робив, на предмет того, чи знають вони, що мені погрожували у Фейсбуці. Хоча у своєму висновку про це він жодного слова не пише, а зазначає про те, що мешканці прилеглих квартир повідомили, що з боку сусідів ніякого шуму чи якихось інших порушень громадського порядку не чули. Яке це має відношення до моєї заяви? Поясніть, будь ласка. Для чого ви опитували е, сусідів?
Чи ні?
Якщо ви їх опитували?
чи, чи, чи їм по даному факту нічого не відомо?
Ви, ви пишете про інше, ви пишете про те, ніякого шуму чи інших порушень громадського порядку не чули.
Дайте подивлюся.
Так що вам показують? Дивіться, читайте, це ваш документ. Ви його підписували.
Так.
Ну, то яким чином ви проводили перевірку? Поясніть мені.
Ну, значить, по цьому факту підійдете в слідство до начальника або замначальника слідства, і він запитаєте в нього, чому.
Чому ви кажете мені про те, що слідство повинно за ваші дії щось відповідати? Коли ви просите слідство, аби, аби припинити, е, припинити дане, дане, значить, дане, дане...
Слідство не відповідає за наші дії. У слідства є, у слідства є свої дії, у нас є свої дії, ви розумієте?
Так я хочу зрозуміти, які ваші події були в цьому.
Ми не вбачали в цій ситуації кримінальне правопорушення.
Ну, якщо...
А ви будете відповідати за колегу?
Я вам кажу. Там не вбачалося кримінальне ознак, ознак кримінального правопорушення в цій ситуації.
Я хочу чути вашу думку. Чому ви, чому ви не провели дос-, достатнім, ну, я не знаю, чином е, перевірку?
На своєму рівні перевірив і відмовив. Почитайте відповідь, будь ласка. Там є, якщо є висновок, є і відповідь.
Ну, от бачите, вам і старший дільничий пояснив ситуацію.
Що? А ви хто?
Я є дільничий, інспектор, да.
А ви є дільничий? Угу. Ну, то ви, напевно, не знаєте, менше знаєте за вашого колегу, чи як?
Ну, на рівні знаю. Ну.
Ну, то може треба, щоб вас, вам, ваш колега займався цією справою, не ви? Чого ви не попросили колегу, що вам підказав, як потрібно проводити перевірку? У вас взагалі матеріали якісь є? На основі чого ви, ви, ви виписали цей документ?
Не
На основі чого? Десь комусь ви телефонували, десь комусь ви, з кимось ви говорили. Ви взагалі з місця цього підіймалися? У мене така думка складається, що ви нікуди не ходили, нічого не
піднімалося, звісно.
Це ваша думка особиста.
робили. Просто-напросто комусь телефонували і не зрозуміло, чи взагалі телефонували.
Це є ваша думка.
І обманюєте людей просто-напросто, на рівному місці. Ви кажете, що ви приходили до мене додому. Яким чином ви приходили, коли немає на камері відеоспостереження, що ви були взагалі в той час на поверсі? Ви кажете, що ви підіймалися на вище, на поверх вище?
Да.
Так от чому вони підійшли до сусідів на тому поверсі, де я живу? Ви що, постіснялися чи що?
Не знаю, так вийшло.
Це відповідь інспектора, так вийшло?
Ну, піднялися вище на поверх.
Ви взагалі перевірку збираєтеся проходити? Ви будете переатестацію проходити?
Яку? Да.
Ви впевнені, що ви її пройдете?
Дай Бог.
От ви будете там так казати, так вийшло? Бо я не вивчив, чи я не знаю?
Причому тут я не вивчу?
Ну, при тому, тому що ви зараз, я вас пишу на камеру, і це побачить весь інтернет. І ва- ваше обличчя, про те, що ви кажете, що я не знаю, я так вийшло. Це що, відповідь інспектора?
Я вам пояснюю ще раз. Перевірку ми здійснили, опитали мешканців
Яким чином? Кого?
будинку вашого.
Кого саме? Прізвище?
Я не пам'ятаю прізвище.
То кого ви? Почекайте, ви кажете, що ви когось опитували, але я не пам'ятаю.
Матеріал, ви бачите від якого? Від сьомого нуль п'ятого.
Ну та чому ви в матеріалі не зазначили, кого ви опитували?
Там у відповіді.
Ну, відповідь, будь ласка, висновок.
Це висновок.
За результатом, так це ваш висновок, в якому ви пишете, що опитані мешканці прилеглих квартир, ким спілкувалися ви, з якими прилеглими квартирами? В кого ви були, прізвище?
На, на поверх вище. Не пам'ятаю я, які це.
То це не прилеглі квартири, це по-перше. По-друге, з ким ви спілкувалися? Прізвище, скажіть.
Не можу я вам сказати зараз на даний момент.
То чому ви не написали тут цього? Ви розумієте, що це є просто-напросто або службова недбалість, або е, е, службове підроблення.
Яке службове підрозділ?
Ну, тому що ви ніяких документів не, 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 не маєте, просто-напросто. Ви десь когось, кажете, опитували. Кого ви опитували?
Я вам пояснив ситуацію.
Яких мешканців? Згідно чого ви взагалі ви їх опитували?
По, по факту погроз по Фейсбуці.
А що, вони повинні були залізти в Фейсбук і дивитися, чи мені погрожували? Яким чином? Вони повинні знати про те, що мені хтось погрожував у Фейсбуці. От яким чином?
Ну, може, ви комусь розказували з мешканців.
Ну і наостанок у мене особисто виникає дуже велике питання, чи здатен даний інспектор поліції Волошенюк а, пройти переатестацію і знову потрапити до а, лав ем ве ес. Хотілося б почути також ваші коментарі, залишайте, будь ласка, їх під відео і прошу репост.
Я не вважаю, що я у своїй ситуації допустив халатність.
Ага, я зрозумів. Добре. Ну, ми з вами познайомилися, тепер ви знаєте, що мене звати Володимир Тимофійчук.
Угу.
На обличчя ви мене запам'ятаєте, маю надію. І завтра я тоді буду в прокуратурі писати на вас скаргу, заяву про вчинення злочину триста шістдесят сім. Побачите.